Йому виповнилося б 68. На кладовищі у Дем'яновому Лазі вшанували пам'ять барда Стаса Тризубого. На могилі зібралися родичі, друзі, молодь, дорослі.
Бард Стас Тризубий, справжнє ім'я Станіслав Щербатих, помер від інсульту 9 років тому. 24 лютого йому виповнилося 68. Народився у російському місті Алейськ Алтайського краю. Його тітка була медиком. За розподілом потрапила до Івано-Франківська. Батько загинув, коли йому було 1,5 року. Відтак тітка забрала сестру із дитиною до себе. Хлопця назвали на честь міста Станіславів. Казав, що почуттям гумору завдячує дядькові Якову, колишньому воякові УПА. Той відсидів 10 років у сталінських таборах, а прославився Тризубий сатиричними піснями.
Я дякую всім, хто і відкриває для себе Стаса, тому що, знаєте, такі патріотичні пісні, вони не пройшли і не проходять надаремно. І тим не менше, мені дуже приємно, що сьогодні зібралися діти, зібралися дорослі вшанувати його пам'ять.
Щербатих знімав розкопки у Дем'яновому Лазі, місці захоронення української інтелігенції, знищеної радянською владою. Піснями зайнявся наприкінці 80-х. Бард створив понад 300 пісень та 1300 коротких анімаційних фільмів.
В той час він багатьох підняв на цю боротьбу за незалежність України. Сам етнічний, не етнічний українець, але він показав нам приклад, як треба любити Україну, як любити той край, в якому ти живеш, як боротися за цей край. І особливо він величезно мав популярність серед молоді тоді, тому що він сам ще молодий, і його творчість була направлена для молоді, що сьогодні дуже важливо, що та ж молодь через 30 років фактично сьогодні знову прийшла, щоб відзначити його день народження.